Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Падіння гривні, що робити далі з Донбасом та суд над Надією Савченко. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо з ситуації на сході України. За офіційною інформацією, станом на одинадцяте листопада загальна кількість загиблих українських військових за весь період проведення А Т О – тисяча п'ятдесят дві особи. Про це повідомляється в твіттері Ер Ен Бе О. Концентрацію бронетехніки терористів зафіксовано на південно-західній околиці населеного пункту Оленівка та на північній околиці Докучаєвська Донецької області. Про це повідомляє Ер Ен Бе О. Терористи посилюють та перегруповують свої позиції на підступах до Маріуполя зі східного напрямку. На Донецькому напрямку біля села Березове терористи із застосуванням мінометів та гранатометів атакували наш взводний опорний пункт. Напад відбито. З мінометів та стрілецької зброї бойовики обстріляли позиції сил А Т О біля населених пунктів Ленінське, Майорське та позиції біля станції «Хімік» в Авдіївці, повідомляє Рада національної безпеки та оборони України. Петро Порошенко в своєму твіттері написав про те, що сьогодні дев'яносто шість років, як закінчилась Перша світова війна. Я хочу припинити війну, не дати шансу комусь почати третє всесвітнє безумство, написав голова Української держави у твіттері. Енвар Деркач у Фейсбуці пише: президент намагається приховати свою нездатність захистити територіальну цілісність України якимись епохальними завданнями, які йому апріорі не до снаги. Класний спосіб з'їхати з теми. Свою країну не захистив, бо захищав мир в цілому світі. А мир не захистив, бо всього лише президент України. Тарас Березовець, політтехнолог, на своїй сторінці в Фейсбук прогнозує три варіанти розвитку подій на Донбасі. Три базовых сценария на Донбассе. Сценарий первый. Широкомасштабные военные действия на Донбассе в течение зимы, весны не ведется. В то же время продолжается обстрел украинских сил А Т О и населенных пунктов. Россия укрепляет террористов новыми видами вооружений, проводит переобучение бандформирований своими инструкторами. В регион перебрасываются российские наемники и призванные в российскую армию крымчане. Россия продолжает разрушение инфраструктуры Донбасса. В регионе обостряется гуманитарная катастрофа, растет поток беженцев. Россия продолжает экономическую войну, используя перекрытие газа для обострения ситуации. Сценарий второй. В течение ближайших недель силы террористов начинают наступление на позиции сил А Т О на Донбассе.
Российские войска, кроме сил специального назначения, не участвуют в наступлении. Задача России силами пушечного мяса из числа боевиков ослабить основные силы украинской армии и батальонов. В случае достижения поставленных целей организовать провокации с терактами на российской территории либо обстрел российских населенных пунктов, чтобы обвинить в этом украинскую сторону. Группировка в Крыму выполняет роль отвлечения украинских сил, боевых действий на юге не ведется. Сценарий три. Силы боевиков начинают боевые действия по сценарию номер два. Далее следует ввод миротворческих сил. Единственное отличие от предыдущего сценария в том, что помимо Донбасса боевые действия разворачиваются и на юге страны с наступлением из Крыма. Вопросы. Готовность и реакция Украины ко всем трем сценариям, готовность Соединенных Штатов, Е С и НАТО к вызовам, реакция ООН, О Б С Е на гуманітарну катастрофу, написав Тарас Березовець на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і сьогодні у Москві відбувається суд над українською бранкою, льотчицею Надією Савченко. Алекс е, Рябчин пише у Твіттері про те, що до Москви прибули народні депутати України, кандидати у народні депутати України від «Батьківщини» Кожем'якін, Бухарєв і Шкрум. Чекають засідання за справою Надії Савченко, публікував ці фотографії. Марк Фейгін, адвокат української льотчиці, пише: «Примечательной особенностью суда сегодня по Савченко будет собака, с которой прибыл конвой, доставивший Надежду. Судя по псу, по псу будет гавкать. Суд решил отказать Савченко и ее защите в открытии процесса». Нагадаю, що адвокати і Надія Савченко наполягали на тому, аби процес над нею був відкритим. Нагадаю, що Надію Савченко взяли в полон у червні бойовики в Луганській області. Її звинувачують у тому, що вона була однією з тих осіб, які брали участь у знищенні російської телегрупи, російських тележурналістів. Відповідно до чинного законодавства Росії, їй загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення. На дочасних парламентських виборах двадцять шостого жовтня Надію Савченко було обрано до Верховної Ради України. Ну і в мережі також обговорюють е, участь Володимира Путіна в засіданні АТЕС. Президент Російської Федерації Володимир Путін зробив важливий із погляду європейців і абсолютно неприпустимий для китайців учинок на саміті АТЕС у Китаї. Він накинув на дружину голови Китаю Сі Цзіньпіна плед. Поки чоловік говорив з Бараком Обамою, Володимир Путін дав плед е, першій леді Китаю, в результаті чого Величезний скандал у самому Китаї. Тарас Загородній пише: «Вова в это время думал, что он круто вербует жену лидера Китая такими дешевыми гэбэшными приемчиками. Типа завоюй ее симпатию, а она потом замолвит за меня словечко перед мужем. Камера, кстати, зафиксировала возмущенное лицо лидера Китая. Уверен, что этого он уже точно никогда не забудет. Маразм все увереннее захватывает Вовин мозг», написав Тарас Загородній. Ну а в Україні в мережі активно коментують падіння гривні. Гривня до закриття міжбанку впала до нового історичного мінімуму одинадцятого листопада шістнадцять гривень двадцять п'ять копійок за долар. У вівторок котирування української валюти на міжбанку впали на п'ятдесят копійок до шістнадцяти двадцяти п'яти гривень за долар від п'ятнадцяти сімдесяти п'яти копійок на момент відкриття міжбанку. Котирування гривні щодо євро впали до рівня дев'ятнадцять сімдесят шість, двадцять, двадцять гривень до євро. Павло Мельник пише у Фейсбуці: Неадекватность текущего курса доллара в Украине показывает факт текущего объема торгов на межбанке. Полтора миллиона в эквиваленте, причем не факт, что весь объем по доллару. И при этом разогнали курс от четырнадцати восьмидесяти до пятнадцати восьмидесяти за полдня. Для сравнения, обычно объем межбанка двести-триста миллионов в сутки. Ответ прост. Бизнес в Украине не готов работать при курсе выше четырнадцати. Так что межбанк пускай хоть девятнадцать рисует. Торгов по таким курсам не будет в этом году. Итого ждем курс тринадцать — тринадцать пятьдесят до конца месяца. В курсе ниже тринадцати не верю, так как это меньше инфляционного паритета. Паритет на сегодня примерно тринадцать тридцать, написав Павло Мельник. Ну і в мережі обговорюють активно формування коаліції, майбутньої коаліції у новому парламенті. Олександр Бригинець на своїй сторінці в Фейсбуці пише: те, про що давно говорили в народі, доторканність депутатів і закон про імпічмент президента стане реальністю. Коаліція домовилась. Ось таку новину повідомив народний депутат України. Роман Кульчинський пише у Фейсбуці: намагання не дати оголосити присягу Звягільському нагадують намагання комуністів не дати оголосити присягу Славі Стецько. Тоді виглядало смішно, виглядає так і зараз. Закон є закон. Його потрібно дотримуватись, написав Роман Кульчинський. Нагадаю, що Юхим Звягільський є найстаршим новообраним депутатом Верховної Ради України. Він восьме уже обраний до парламенту України. Олександр Задорожній пише про майбутнє е, про майбутнє Верховної Ради. Як каже один мій друг, пише Олександр Задорожній, якщо комбати в Раді не відлупцюють в перший же день регіоналів, комбатами більше їх ніхто не рахуватиме, написав Олександр Задорожній. Наталя Руда прогнозує, що насправді ситуація з гривнею може призвести до нового Майдану. Власне, вона ставить риторичне запитання. Новий Майдан буде під ен бе у? Ігор Стокоз е, пише про те, що насправді всім українцям варто вже замислитись над тим, що відбувається з гривнею, і не сміятися над падінням рубля в Росії. Не знаю, не знаю, як вам, а мені вже якось і невдобно збиткуватись з рубля. У нас гривня теж останнім часом в комі, пише Ігор Стокоз. На нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці ми запитали наших читачів, наших телеглядачів, що вони думають, що спричинило стрімке падіння гривні. Ось що нам пишуть наші телеглядачі. Вова Котаражук пише: перше – бездарність керівника Нацбанку, друге – паніка людей, третє – війна, четверте – жадність і непрозорість банків. Ганна Головченко пише: не хочеться, звісно, вірити, але стрімке падіння гривні вигідне деяким компаніям, які займаються переважно експортом та отримують прибуток у іноземній валюті. Вони збагачуються, люди банкротують. Керівник банку є посібником таких компаній. Адже втримати гривню можна, якщо вживати правильних заходів. Питання в тому, чи хочуть цих заходів вживати. Інна Пшевлоцька пише: заробляння грошей на бідних українцях, спекуляції, корупція. Сергій Маруничев пише: вважаю недолуге керівництво команди Порошенка, а саме брехливість перед народом, безкарність корупціонерів, які і надалі розграбовують державний бюджет та із-за цього, звичайно, відтік капіталу. Хто захоче інвестувати в країну, яка навіть перед загрозою бути знищеною, продовжує красти сама у себе. Ось такі коментарі наших телеглядачів, наших читачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці. Така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.